Бабине літо. Ми схопили бабине літо за останні дні, хоч це уночі було, як гарячого коня, як зловити огня слоїком і лишити собі, як сховати щастя у кишеню і зашити грубими нитками. Ми позбулися симптомів, як позбутися старих меблів, спалити стару шафу з усіма її мешканцями і розвіяти попіл. Ми, як троє у човні, хоч човна не було, як проспати роботу і лишитись удома, лишити себе собі, як поїхати за місто транспортом, а далі йди пішки, як дістатися піку гори і не знати їй назви. А назавтра повертаюся у будні. І дарма, що суєта, бо як той малий із сонцем у кишені, і воно мені гріє, як бабине літо.